грубо кажучи.
І от ми доходимо до цієї новини з, з китайським послом у Франції, який там, не знаю, не знає, чий Крим, чи що там їх... Ну, словом, він сказав, що не, не вірить там в ці, в суверенітет пострадянських країн, ну, йдеться, звичайно ж, про Україну в цьому, от, і сказав, що Крим, та він завжди, типу, був російський. Це була, типу, це його особиста думка, чи ми тут будемо все-таки говорити про позицію Китаю справжню?
Звідки беруться такі заяви взагалі і чиї це методички?
Угу. Питання складне. Звісно, що це реальна думка ка ен ер. Це не те, що вони там считали звідкись з російської пропаганди. Це те, про що Китай пише, думає вельми давно, ледь не з дві тисячі чотирнадцятого року, якщо і не, власне, з моменту розвалу Радянського Союзу, завершення радянської окупації України та інших поневолених держав. Китайці загалом сприймають розвал Радянської імперії як страшну трагедію. Вони звинувачують Горбачова в тому, що він зруйнував велику комуністичну державу. І саме тому, коли Сі Цзіньпін прийшов до влади в дві тисячі дванадцятому році, він заявив, що він не стане в жодному разі новим Горбачовим. Тобто Горбачов – це найбільш страшне слово для Китаю, це синонім людини, яка руйнує комуністичні цінності. А китайська метрова пропаганда довкола нелегітимності розвалу Радянського Союзу почалася ширитися на теренах китайського інтернету комуністичного дуже давно, тобто ще раніше, певно, ніж про це почала говорити Росія. Тому це загалом в китайській природі. І я дуже радий, що китайського посла запросили на телебачення і поставили прямі питання. Це той досвід, який мають переймати загалом медіа усією Європою і світом, і ставити китайським дипломатам питання напряму, і бачити, як вони на них або не відповідають, або починають говорити те, що вони думають. О, це дуже хороша, хороша методика, тому що ми чуємо те, що вони бояться озвучити певним чином в Пекіні. Бо з усіх заяв, які пролунали з ем зе ес ка ен ер, ми геть нічого не почули чіткого. Тобто винятково якісь абстрактні поняття, і вкотре ми не почули, чи вважає Китай Крим частиною України.
Пане Артуре, нам би варто ще перенабратися з вами знову, а то це зарипіння з'являється.